Сьогодні на сніданок у мене отака рисова запіканка. Як вона готується? Вариться рис, додається до звареного холодного рису, вже треба його остудити, отакі родзинки. Потім на сковороді почищене і покришене, як кришуть картоплю на суп, береться яблуко і на сковороді піджарюється на маслі, яке не має запаху. І бажано, щоб у нього не було ніякого різкого смаку. Добавляється цукор, білкова маса, білок. У мене є окремо білок з яйця. Перемішується все це, заправляється от таку тарілку для мікрохвильової пічки і там запікається, а вже подається нарізаними кусочками, і ще й можна зверху добавити, посипати отакий йогурт. Ось він в таких банках. Зараз покажу вам його ближче. А ще можна додати шоколадні отакі родзинки. Буде смачніше. Запиваю я таку запіканку сьогодні соком. Сік. Смакота неймовірна. Взяла сік, щоб вам показати. Яблуко. Якась наклейка не знята. Ось такий сік. І такий у мій сніданок сьогодні. Солоденький. Ну що ж, приємного апетиту! Усього найкращого. До побачення!